Слава, слава нації! Зараз під час обіду чайочок у мене, вафелька, цукерочки. Так. Це щоб не йти до їдальні, а записати вам гарненьке відео, бо роботи повно. Нема коли, як то кажуть, сраку почухати. Розповім про важливу проблему БМП, яка полягає в проблемі обігу рідини охолодження в системі охолодження. Так, БМП-1, БМП-2 і, відповідно, всі машини на цьому шасі. Поїхали. Значить, система охолодження, БМП, зелені труби і, відповідно, шланги з ними пов'язані. Бачок розширювання. Сюди не зайве зазирати регулярно, можна сказати, під час чи не кожного заведення мотору. Так, подивитися, що там. Там, коли у нас мотор працює і водичка там подає жваві ознаки життя, там вороночка, все крутиться, бубняві і все файно, гаразд. Закрилися, у вас все добре. Якщо там все тихо, рівно, мотор калатає, а водичка не подає ознак життя, так, то це дуже-дуже-дуже серйозний привід, м'яко кажучи, замислитися, а насправді доповісти, бити в усі набати і вживати термінових заходів. Тому що, коли немає обігу рідини в системі охолодження, <clears throat> можливі і високовірогідні локальні перегріви, деформації і виведення з ладу всієї машини. Так, на цій конкретній машині, ця конкретна машина занедбана, в дуже сумному стані і вигляді, по коліна всього на світі. Тут залишилося тільки насрати. Так, на бугелях не було там мідних кілець, трубка ТДА зараз що знята, так, на кориті не була підкинута. Все засрано, але мова не про те. <clears throat> І мені, власне, <clears throat> нещодавно наочно показали, продемонстрували, і я взяв участь. Зараз ось роблю сам в такому лайфхаку, цікавій процедурі, як демонтаж водяного насоса з мотора без демонтажа масляного насосу. Тобто у нас взагалі-то водомасляний насос іде суцільним вузлом і військовим ремонтом, зокрема, передбачен демонтаж їхній разом. І масляного, і водяного. Натомість, як Повторюся, мені показали, скажімо так, навчили. Я на це подивився, розібрали, відремонтували, зібрали. Все працює, все гаразд. Хлопці кажуть, роблять так не вперше. От зараз роблю і я. В умовах, так, коли ця техніка наочно показує, що чим менше, загальне правило, так, чим менше чогось ми розкрутимо для виконання завдання, тим краще. Чому? Тому що далеко не завжди те, що ти звідкись відкрутив, ти зможеш назад закрутити. Через причини, що від тебе не залежать. Просто речі десь там прикипіли і трималися за рахунок якихось там структурних внутрішніх явищ, які перестали існувати, коли ти їх роз'єднав. Так, розсипалися, прогнили, провалилися. Цей метод – це однозначно далеко не початковий рівень. Там мехводам, так, початківцям, любителям це я не можу порадити. Ось, але цей підхід має місце бути. Я припускаю, що за певних умов і обставин він може навіть не вийти і врешті-решт доведеться знімати традиційно весь водомасляний вузол, але принаймні це варто спробувати, якщо ви маєте певні навички, вірите в свої сили і трохи якогось неспецифічного інструмента. Зараз я трохи тут покажу, що видно, потім на окремому моторі. Значить, витягуємо ежектор вихлопних газів, так, корито в зборі. Стандартна процедура. Відкидаємо 60-ту гайку від, відповідно, водяного насоса. Від'єднуємо, роз'єднуємо десь оцю трубку, що йде між насосним вузлом котла підігрівача і насосним вузлом мотора. Десь ми тут її роз'єднуємо, щоб воно все разом вийшло. Так, а далі, мабуть, я зараз полізу знизу показувати, бо звідси вже погано видно. Так, ми знизу машини. <clears throat> Тут я показую, що ми матимемо роз'єднати, щоб зняти водяну помпу окремо від масляного насосу. Нас цікавить ось цей фланець. Тут два, що там у нас? Два болти. Знімаємо ці два болти. І нас цікавлять, <clears throat> як це все зручно <clears throat> і легко доступно. Оці чотири шпильки. Раз, два, три, чотири. Так, ось ці. Клац, клац, клац. І отам позаду. Да, зверху вона від'єднується. І, відповідно, система спуску води з мотора. Тут, в конкретно даному випадку, так, бачимо стяжні радянські хомути на обидвох з'єднаннях. Скоріш за все, оригінальна, попри поганий стан машини. Ну, вона просто занедбана. Попри занедбаність машини, це оригінальний товстий шланг. Зараз, зокрема, холодно. З цим зараз любитися важко. І оскільки зараз загальною практикою моєю є встановлення шлангів на цю систему, зараз замість суцільної жорсткої трубки, я просто від мехвода різану, так, різану болгаркою цю трубку зелену, щоб потім зростити її шлангом. Це просто дренаж системи охолодження. От. І таким чином буде діставатися водяна помпа. Зараз окремо на ній покажу нюанси важливі. О, ось тут у нас в зборі йде водомасляний вузол, так, мотора типу УТД-20. І тут добре видно те, що я щойно показував. Отут у нас йде фланець на два болти, 17 голови, там М10 відповідно, так. Значить, найпроблемніше місце під час демонтажу цього патрубка. Тут, от зараз його нема, його, мабуть, зняли кудись. Отут таке кільце стоїть з достатньо якогось м'якого металу. І воно чинить певний значний спротив демонтажу. Власне, коли ви від'єднали фланець, він спокійно у вас находить на трубу. Потім ви від'єднуєте ось ці, так як я показав, шпильки. Все. У вас насос вільно має виходити відносно, коли не оце м'яке кільце. З ним треба буде, скоріш за все, нормально любитися. Причому намагатися його не псувати, не деформувати, бо воно достатньо цінне і важливе, так? Особливо, коли у вас немає заміни. От. Цілком ймовірно, ви не впораєтеся там самі, а треба буде когось кликати, там тоненькими викруточками з двох боків, синхронно, чотирьох боків, потроху його відлубувати, поки не зійде. Ось це м'яке кільце, яке до картера йде мотора, так, зокрема, воно таке найпроблемніше місце. Зараз покажу найчастіші проблеми саме водяної помпи, з якими доводиться стикатися. І значить, от у нас <clears throat> з якогось недобитка насос водяний, так, побитий.
Часто проблеми обігу спричиняються оцією крильчаткою, точніше її деформаціями, поламками, розбивками і не знати чим. Також трапляється ось буквально нещодавно, так? От такий дістали ми з привода крильчатки, так, в водяному насосі, отакий чудово розбитий вал. Внаслідок яких дій і як цей вал перемудрився так розійтися, скажімо так, і гарненько там затертися, я не можу сказати. <clears throat> Але факт має місце бути. І ось такі речі трапляються. Тому, повторюю ще раз, якщо у вас в бачку розширювальному під час роботи мотора немає ознак життя води, все рівно, тихо, то шукайте проблему у водяній помпі мотора, яка має там створювати бурхливі потоки і вир. Зокрема, так, це можна зробити, принаймні спробувати, без демонтажа всього водомасляного вузла. Це, коли вам це вдасться, це зекономить вам масу часу і зусиль. Ну, а якщо не вийде, то знімете все і будете шукати проблему тут всередині. Або крильчатка, або якісь інші речі, ну, які ви і так визначите, типу ось цього вала. Так, скажімо так. Все, дякую за увагу. Чудового деньочка, бережені будьте. Користуйтеся.